Коротше, хлопці, а, це в нас Dust другий. І яка фішка цієї мапи? Нам найважливіше — це потрібно зайняти short і нижню тем, е, тьомку. Коротше, це, типу, дефолт база. Як ми це робимо? Перший номер, перший номер, ось тут, от, який починає. В нього а, ці гранати, всі, окрім дву, е, сетап не двох флешок, а з хаєшкою. От всі гранати по одній. Він біжить а, в lower. На першій респі він біжить в lower. Ось тут. Зупиняється легенько, дає хає. І починає отут от обходити, залишається. Тобто не, не чекає отак от чи не несеться, він залишається до цієї позиції, щоб не відкриватися під цю дирку. Можливо, там грає снайпер. Залишається тут. Потім, після чого, він проходить, чекає тіпа і залишається от в цьому куту. Тобто не відкривається під short. Ось тут, от чекає е, тімейта, який буде виконувати потім е, хелпуючого, і починає розпікувати після флешки, яку буде давати тіп. Розпікує тіпів, ось тут, дропає smoke от сюди, дропає, викидує smoke, і залазить на short. Залазить, залазить на short, блять, заліз тебе. І по лівій стінці, ось тут, от, е, з ганом, бере молік потім і кидає ось такий молік. Кидає молік, і після чого кидає ось таку флешку. І розпікує до коротенького, взагалі мінімально. Можна навіть оцей кут не пікати. Ось цей. Просто ось це, забрати оцю позицію. Можливо, звісно, в упорі, тому, в принципі, можна е, забрати оцю зону, спробувати. Ну, це таке, на страх і риск. Але е, с- найголовніше, ми не підіймаємось, ми не йдемо сюди, блядь, пікатись уже отут. От. Ми отут от залишаємося. Це е, з приводу маяк тебе. Типу, отут от пікнув short, дограв, все, заїбісь. Потім що ми робимо? Оцей гравець потім на шифті просто з ганом в руках починає відходити назад. Шифтує. Я прям буду показувати, як воно має бути. І покурювати стік. Ну, понятно, що дивиться туди. Іде от сюди, в нього вже немає ні гранат, ні хуя. Він підходить от сюди, чекає flash і вибігає. Розпікуючи, починає грати просто швидкий long. Розпікуючи всі позиції. Тут лежить вже молік, він починає розпікувати оцю всю історію. Просто розпікує. Це закінчує, фіналізує, там, як, як уже кому зручно. Другий таймінг типа, який іде з ним також само в lower. Він біжить, е, в нього вже дві флешки, без хаєшки. В нього вже дві флешки. Він біжить lower. І біжить lower на нозі, пікаючи оцей кут. Оцей. Тут йому дивиться тип отут, підйом. Він пікає отут, от, після чого починає грати оцей номер. Він підходить сюди, допомагає йому, потім вони змінюються, і він накидує йому ось таку флешку. Після цієї флешки він залазить от сюди і допомагає типу, який буде бігти тунель, при- прикривати йому шлях. Тобто, типу, він дивиться дуже довго, чи пушить, чи не пушить. Після чого підходить на шифті от сюди і дропає ось тут smoke. Дропає smoke і пікає middle. Правим плечем перевіряє middle і відходить так само назад. Ось. Він топає назад. Також з перевіркою міда, ось цього всього. Відходить, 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 відходить. Іде. М-м, який стік смачний. Підходить сюди. В нього тут уже буде ще одна флешка. І він кидає ось таку флешку двома е, клавішами, просто от е, по початку чи кінцю, ну, коротше, з кроком, отак от тіпі, тіпам флешку, щоб запустити тіпів. І разом з ними починає грати. Тут вибігають тіпи, його задача звідси дати, молік у нього залишається на car і флешку ось таку для хелпи в short. І, в принципі, він починає догравати далі з тіпами long. Просто третім номером. На лонзі саме. Сам третій номер. Що робить ось тут третій номер? В нього також сетап е, з двох флешок і молік smoke. Він біжить разом з хлопчиками в lower. Третім номером. Біжить до отсюди. Отут він може почекати. Типа, легесенько, можливо, пікнути, щоб його не уїбали. Да, звісно, можуть пройти по правій, але обережно. Та плюс-мінус інтуїтивно розуміти таймінг, що може вийти, не може, ну, типа. Немає. Окей, що він робить? Він дає ось такий ось smoke випуклий, туди флешку. Ну, він створює, коротше, і флешку вище, sorry. А, він створює фон. Він машнить на Б, щоб типи думали, що це, можливо, зараз буде вихід Б, lurk smoke отакий. Типа, після чого він цього, після цього розкиду він не залишає контролювати lower, він контролює його вже з е, нижньої. Ось так, на драбині. Десь отут от контролює, контролює. Якщо він бачить, що розрізається таймінг, він хелпує іще short трошечки, подивляється, тому що наші типи починають відходити з шорта. Він контролює ось тут от short. Після чого він підходить, забирає ось цей smoke, який йому дропав другий гравець, і кидає е, ось такий smoke на вихід, плюс ось такий молік. І допомагає тімейту, ну, коротше, і допомагає вийти от сюди. Трошечки розпікати, допомагає вийти. Допомагає вийти тімейту. Потім повертається назад, дочекує lower. Ну і вже по можливості, типа, залізти в short, чекнути short і грати вже short. Типу, догравати вже short. Йому летить оця флешка, яку я показував з коробки. Йому летить ця флешка, і він під неї починає грати. Що йому треба тут вбити? Йому треба вбити Гендальфа, можливо, сам short, ну і backside. Коротше, він сплітує. Це гравець під номером три. Четвертий гравець контролює у нас middle. Четвертий гравець, йому дропають smoke типи, тип з лонга. Йому дропають smoke, він кидає отакі смоки. На X, отакий, і кидає smoke на старт для лонга, щоб вони фанилися. Тобто він створює напругу ось тут.
І закриває, звичайно, middle, е, щоб хлопці з ловера почали грати. Е, Після чого він кидає ось такі гранати і дає собі ще ось таку, наприклад, флешку. Просто в middle для того, щоб, можливо, затримати тіпів. В нього залишається ще одна флешка. Флешка, ну і він грає отут. Його задача, поки лежить оцей smoke. Зараз. Поки лежить оцей smoke, його задача зайти, зайняти під е, іксом. А зараз. Тут понятно, що він також, також розчекує, розпікує на шифті. Short прикриває вже, не- е, short не треба йому вже дивитися, бо його тіпи вже дивляться. Йому треба законтролити, е, щоб не вбили зі смока, не зайшли е, в тунель. Далі він займає ось цю позицію. І може, мож, може трошки, звісно, попікатись. Але ну то таке, ну теж в закриту стояти, хлопці, тут уже віртуознічайте, ну хуй знає. Ну коротше, після чого е, стоїть отут от гравець під номером три, і він, і вони роз- роблять ось такий розкид е, в middle. Кидається ось цей smoke, і кидається від тіпа ось цей smoke. Кидається такий же самий молік з ним. Ось. І він після моліка докидує собі ось таку е, гравець під номером чотири флешку. І вони з е, третім номером починають грати. Вони мутяться, і е, чел, третій номер, уходить на short і в lower. Наш четвертий номер підходить під е, коробочку ось тут і може залишитись. Хоче, блядь, може вже на нозі влітати. Влітає К Т, вбиває кар, хоча там, в принципі, може молік горіти. Вбира- Вбиває, коротше, К Т, буст і так далі. І починає грати в е, К Т. Ну і п'ятий номер. Що робить п'ятий у нас номер? Він дропає smoke відразу на респі, просто дропає, і біжить е, long. Він також створює фон, що це може бути вихід. Він дає флешку, він дає другу і залишається, можливо, ось тут, щоб доджити всі гранати. Просто прохід не дає пройти туди. Можливо, да, флешки, там, ну тут уже віртуознічайте, знову ж таки, відігруйте право, ліво. Ну, але не дайте пройти. Якщо тип і проходить туди, то в нас є завжди флешка з таксі. Ну, це так. І він чекає, отут от по максимуму він дивиться буст, який ми також можемо робити, да, і ми боїмося цього типа. Він розпікує ось тут, от, ось тут, от, до, до кута дефолта, до старту. Він розпікує, нікого не бачить, все окей. Він чекає тих типів, які перший номер і другий номер ідуть до нього назад на long, для того, щоб з першим номером почати вривати під флешку третього номера. Після е, флешки сюди вони вривають і починають файтитись. Е, Перший номер грає з п'ятим замикаючим. Вони просто починають в парі рухатися, грати. Два типа уже несуться, грають, тут летить моли, молік, е, і вони просто вбивають два, які, блядь, біжуть. Якось так, пацани. Ну що, кінець. Кажіть, які є питання.
Повтори ще раз, бо я відходив.
Добре.
Подай.